Як і більшість фармкомпаній в Україні, Novo Nordisk мобілізувала свої процеси, ресурси, людей для забезпечення українців необхідною допомогою. Майже з нуля була відновлена система зберігання та постачання медикаментів після вторгнення. Створена трьохрівнева система доступу до медикаментів. Запущена гаряча лінія для пацієнтів та працівників охорони здоров'я, де можна дізнатися про доступність лікарських засобів компанії в Україні, що працює і до сьогодні. Із перших днів вторгнення компанія Novo Nordisk передала МОЗ України шестимісячний запас інсулінів та понад третину річної потреби факторів згортання крові. Постійно надає гуманітарну допомогу Україні та її медичній системі. Загалом, із початку російської агресії сума допомоги сягнула 900 мільйонів гривень. Разом з муніципалітетом Копенгагена компанія придбала та передала 19 автівок швидкої допомоги, оснащені всім необхідним для порятунку людей. Для отримання почесної відзнаки «ФармФронт» запрошуємо директорку департаменту доступу пацієнтів до лікарських препаратів компанії Novo Nordisk Анну Акініну.
Добрий день, друзі, колеги. Дякую вам за те, що дійсно сьогодні ми можемо поговорити про цей нелегкий шлях, який ми разом долаємо в зв'язку з російською агресією. Дійсно, українці, вони здивували весь світ своєю незламністю і своєю об'єднаністю. І це велика заслуга так само і фармацевтичних виробників, виробників ліків, дистриб'юторів, аптек, провізорів, медичної системи і взагалі медиків, тому що це дійсно люди з великої букви. І дуже дякую вам за це єднання і за це, що ми маємо змогу збиратися тут і зараз святкувати фактично те, що ми вистояли. Це дійсно такий гарний і щемливий момент, який ми повинні цінувати і цінувати можливість бути тут завдяки Збройним силам України. Також хочу сказати, що в цьому році компанія Novo Nordisk святкує сторіччя від свого дня заснування і 30-річчя присутності в Україні. І саме ці 2 роки український офіс І компанія глобально настільки присвятила свою увагу тим подіям, які відбуваються в Україні, що ми дійсно були вражені, як співробітники допомагають кожному пацієнту шукати лікарські засоби, інсуліни чи інші життєво важливі ліки. Тому дуже дякую вам за це все. Слава Україні!